Ці кадри вже встигли облетіти весь світ. Грузинський спецназ жорстоко знущається затриманих біля парламенту мітингувальників. Цей мітинг вже вважається найбільшим за всю сучасну історію Грузії. Щонайменше 200 тисяч людей вийшли на вулиці із антиросійськими гаслами, тим самим виступаючи проти сумнозвісного закону про іноземних агентів. Це фактично калька того самого першого російського закону, який був в своє час про і на агента. А потім уже потомжені уже стачали вже, вже, вже стачали і дошли до того, до чого вони дійшли. Тепер же впевнені політологи те саме про російські. Уряд намагается пронуты и в самих грузии автор этого всеговедена иван еще выступил на митинге, которые они сами организовали государственными ресурсами и открыто сказал что он хотел сказать и почему он ввел этот закон по большому счету повторил слова владимира путина что во всем виноват запад что на западе есть какая-то партия войны которая сделала цветные революции которая начала войну там в украине и так далее и так далее Тобто там, в принципі, все дуже відкрито і однозначно. Однак ця маячня грузинів не переконала. Навпаки, пояснюють аналітики. Більшість мітингувальників вийшли на вулиці міст саме після заяв урядовців про невидиму загрозу, врятувати від якої їх обіцяє Володимир Путін і законодавчі зміни. У цього протесту, який вже ділиться четверту тиждень, немає лідера. Тобто немає, в голові протесту не стоять якісь опозиційні політики, не стоять якісь конкретні активісти. Тобто це люди самоорганізовані кожен вечір виходять до головного проспекту столиці, щоб виразити свій протест. Більше 80% депутатів Населения Грузии хочет евроинтеграции. Кто-то понимает, что это такое, кто-то не понимает, что это такое. Но все прекрасно знают, что есть стандарты жизни, хорошие стандарты жизни в Европе, есть плохие стандарты жизни в России. Люди хотят там, где хорошо. Вот факт принятия этого закона грозит тем, что ну русский мир придет в Грузию. И хотим мы, чтобы к нам пришел русский мир. Мы от него едва и два избавились, и то не до конца. Я против этого вектора. Катой звернув 180 сімдесят градусів ад Європи до Росії. Як вам в Україні Росія що небудь хорошого делала? то вас она нашу страну 20% процентів Утім, до закликів народу грузинський уряд прислухатися категорично відмовляється. Навпаки, він продовжує гнути російську лінію. Так, юридичний комітет парламенту Грузії розглянув та підтримав законопроект про прозорість іноземного впливу у третьому читанні. За лише вдумайтеся, 67 секунд. Представники опозиції за цей час навіть не встигли зайти на засідання комітету. Жорсткою реакція на подію у Грузії була і на старому континенті. Так, європейський союз не виключає скасування безвізового режиму з Грузією. Це відбудеться в тому разі, якщо партія влади все ж таки ухвалить закон про іноагентів. Якщо сі пристановити бізвізової представляти, яке кількість людей вчити, працюють, співпрацюють, їздять в командировки. Я не говорю про туристів. туристи це справа десята. То есть имеють зв'язки з Європейським Союзом. Там да, виросло покоління людей, і не одне уже покоління, яке не має нічого спільного з Росією, Зато мають очень прочні зв'язки з, з покоління І на русском говорить, а не говорить вони на англійському. Вони не відкликають закон, вони нас не слухають. Тож тепер ми хочемо, щоб уряд пішов, тому що він нас не чує. Саме студенти та молодь нині і складає леву участку мітингувальників. Присоединилися до протестуючих студентів Тбіліського державного університету. І треба відмітити, що близько 30 учебних вузів об'явили о забастовці, тобто я говорю о студентах. Вони Сказали, що не будуть к учебному процесу до тих пор, пока не буде натозване те законопроект. Чим закінчиться це протистояння, стане відомо вже завтра. Саме 14 травня уряд має остаточно в третьому читанні розглянути закон про іноземних агентів. Завтрашній день многое покажет, многое решит. Ніяких пока показателей того, що. Власти намерены отзывать этот закон? Нет, потому что они наоборот ну, показывают всеми своими движениями, всеми своими действиями, что они не намерены отступать назад.